Привіт селянам і селянкам! І навіть якщо ви переглядаєте це відео у місті, дожовуючи кебаб десь в центрі Києва, вас це все одно стосується. Адже колись, багато століть тому, саме з землі усе і розпочалося. І якщо усі інші люди пішли від мавпи, то українець одразу був селянином з плугом у руках. Ну, майже. У цьому відео разом з вами розберемо культ землі і сакральність хліба в українців. І те, як із символів нації штучно зліпили образ тупого хохла-селюка, який розмовляє українською. Та здавалося б, ну дійсно, селюки селюками. Все щось крутиться навколо землі в цій культурі. Якось нудно, нецікаво. Ніяких тобі принців на конях, ніяких тобі лицарів відважних зі шпагами. Одні воли і ті ревуть. Хоча, якби англійські лицарі дісталися України у середньовіччі, то покинули б, мабуть, свою справу, осіли б коло землі і раділи б, що хліб можна дістати так легко. І поки ми із захватом згадуємо чужі культури, інші з величезним захопленням мріяли про українську земельку з людьми її працьовитими. Ну от, були собі пани, були собі дворяни, поміщики, але все їм хотілося саме селюків до себе приєднати. Цікаво, чого б це? Я обов'язково розкажу про це, але трішечки пізніше. Кажуть, якщо ви хочете знайти відповідь на будь-яке запитання, читайте Біблію. Ну, а якщо ви хочете знайти відповідь на будь-яке питання про країну, читайте підручники з історії. Хліборобство на землі сучасної України є набагато давнішим за самих українців. Це стало першопричиною нашого досвіду осілості на власній землі. На величезному просторі між Дніпром, Дністром, Поліссям та Чорним морем хліб вирощується вже майже вісім тисячоліть. Оратаї першої трипільської культури залишили чимало статуеток богині плодючості, Великої Матері. Її робили з глини, змішаної з мукою та пшеничними чи житніми зернами. І все тому, що ці землі вирізняються винятковою родючістю. Близько сорок відсотків території сучасної України – чорнозем, найбажаніший тип ґрунту.
За протяжністю чорнозему з Україною зрівнятися можуть хіба що окремі американські штати та канадські провінції, але за товщиною до півтора метри український чорнозем не має рівних. Середньовічні арабські географи казали, що слов'яни збирали не один, а два урожаї на рік. У часи Ренесансу і бароко в уяві місцевих поетів українські землі набирають статусу біблійної Палестини – землі, що тече молоком і медом. Хліб був серед основних показників добробуту та незалежності. І, приміром, тисяча шістсот тринадцятого року у не надто заможному селі Махнівцях на Житомирщині в усіх сорока восьми господарів було нараховано тисяча двісті п'ятнадцять кіп жита та тисяча сто п'ятнадцять кіп пшениці. Родюча земля – наше благословення і прокляття водночас. Благословення, бо поки інші залежали від милостей природи, наші пращури могли нормально собі жити. Ну і я думаю, ви вже здогадалися, що відбувається, коли хтось має щось виняткове, чого немає в інших. Думка, що навіть устромлена в український ґрунт палиця проросте, була основою для фантазії про цю землю. Як каже приказка, не передушивши бджіл, не їстимеш меду. Іншими словами, зерно можна було забрати лише силою. Цим насильством від середини шістнадцятого до середини дев'ятнадцятого століть була кріпацька система. А у двадцятому столітті Україна була одним із головних майданчиків Першої та Другої світових воєн. Ці землі мали майже невичерпний запас ресурсів. Найпершим і найголовнішим був хліб. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році в українських губерніях Російської імперії зібрали рекордний мільярд пудів зерна. Ця цифра діяла на уяву всіх сторін як магніт. Не дивно, що Брестський мир тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року називали ще й хлібним миром. Він давав доступ австро-угорській і німецькій арміям до українського хліба. У планах Гітлера щодо світового панування важливе місце займав український чорнозем. Натомість воїни Червоної армії співали «Всех фашистов разобьем, на Украину жить пойдем, на Украине добро жить, есть что шамать, есть что пить». Ну, власне, у поведінці росіян нічого не змінюється.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно вообще.
Голодомор – це ще один найпромовистіший доказ того, якою загрозою може обернутися природне багатство. Радянська влада влаштовувала штучний голод в Україні тричі – в тисяча дев'ятсот двадцять першому — двадцять третіх роках, тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третіх та у тисяча дев'ятсот сорок шостому — сорок сьомих роках. Мабуть, немає в Україні родини, якої б не торкнувся голодомор. Поцікавтеся у своїх рідних історією вашої сім'ї. Моя прабабуся Теофілія Стефанівна пережила ці роки також. Мені завжди в дитинстві було дивно, чому вона щоразу обережно збирає зі столу крихти хліба у фартух і висипає худобі. А потім я виросла і дізналася, що в юності моєї прабабусі хліб був значно ціннішим за будь-яке золото, нафту чи будь-що інше. Прабабця Тофіля була сиротою. У тридцять третьому році їй було шістнадцять. Її прийняла до себе родина вчителів. І це врятувало моїй прабабусі життя. Бо вчителі як службовці мали певне харчове забезпечення. Так само удалося вижити вчительці з Харківщини Олександрі Радченко. Проте отримуваний від держави пайок не міг відгородити її від довколишніх жахів. Жінка дивилася в голодні очі учнів і помічала, як їх ставало дедалі менше. Ці всі переживання Олександра Радченко описувала у щоденнику. Виїжджаючи в бабку, ми наздогнали хлопчика семи років. Мій супутник гукнув, але хлопчик ішов похитуючись і ніби не чув. Кінь догнав його, я крикнула. Хлопчик неохоче звернув з дороги, мене тягнуло подивитися йому в обличчя. І жахливе, страшне, незабутнє враження залишив вираз цього обличчя. Напевно, вираз очей таких буває у людей, коли вони знають, що повинні ось-ось померти і не хочуть смерті. Але це була дитина. Нерви у мене не витримували. За що? За що, діти? Я плакала тихенько, щоб не бачив мій супутник. Думка, що я не можу нічого зробити, що мільйони дітей гинуть від голоду, що це все стихія, довела мене до відчаю. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році при обшуку чекісти знайдуть ці щоденники, і цього буде достатньо, аби відправити жінку на десять років у табори.
Ой, грав Сталін, ой, грав Сталін, ой, грав Сталін. Аж струни порвались, на Вкраїни люди вмерли, деякі остались. Голод, холод в нашій хаті, Ніщо їсти.
Це уривок з україно-польсько-британського фільму «Ціна правди», в основі якого реальна історія британського репортера Гарета Джонса. Він також намагався задокументувати жахи Голодомору і розповісти світові. Але радянська влада дібралася і до нього. А потім повторила свої злочини після Другої світової війни. Землі, які останні роки заливалися кров'ю у боротьбі проти нацистів, вкрилися трупами голодних українців. Так радянська влада віддячила за перемогу. Але на відміну від тридцять другого — тридцять третіх років, українці зі Сходу могли врятуватися, переїхавши на Захід, який вже був у складі ес ер ес ер. Однак там голоду не було через низький вплив радянської влади та підпільну діяльність ОУН-УПА. Вони і приймали переселенців і разом з місцевими жителями дбали, аби вони мали їжу і дах над головою. «Ніколи не забуду сьогоднішньої розмови з вами», розповідав утікач зі Сходу. «А коли верну щасливо домів, про все розкажу своїм землякам. Ця зустріч буде для мене пам'ятною. Вірю, що ваша боротьба надаремно не піде, а принесе вільне життя усім народам». Дарма радянська влада намагалася розділити українців на ситих і голодних. Боротьба зі злочинами росіян об'єднувала українців тоді, об'єднує і нині. Мене большевицька влада виховувала п'ятнадцять років у комуністичному дусі, розповідала жінка зі Сходу. А коли я приїхала до села В, де стрінулася з бандерівцями, вони протягом кількох тижнів перевиховували мене так, що сьогодні вповні розумію, за що ви боретесь. Знаю тепер, хто ми, і як вдруге поїду домів, то знаю вже, що маю я там робити. Я багато від вас навчилася. Я думаю, тепер ви розумієте, чому в українців такий священний і цінний образ хліба. А ще тому, що наші пращури дійсно багато зусиль докладали біля землі. Вони буквально любилися з нею, але радянська влада була проти їхньої любові. Земля мліла, земля віддавалася сонцеві й мужикові. Скажено топтався кострубатий полюбовник по лоні п'яної своєї любки, захватно вдовольняв її ненатхненну пристрасть. Тоді в пекельних кузнях готовить сатана свій сатанинський винахід. На полотнищі свого прапора виписує «НЕП У С Р С Р». Так зване розкуркулення – це ще один удар по українцях. До приходу радянської влади хороший селянин був би на рівні, ну, можливо, з якимось депутатом нині по багатству господарства. Все-таки наші пращури були дуже працьовиті.
У тому Маріє, що дала мені земля, пізнав радість. І який же я гріх робив, коли у мене з двох десятин повстало дванадцять, коли у мене з одної корови стало шість, коли з десяти родючих дерев виросло двісті? Який це був, розумна людино, гріх і пощо взивати мене сволотою, кулаком, щоб я, що цілий вік лив піт, що витворив стільки хліба, яким можна прокормити цілу державу, йшов до отої комунії і там щовечора наставляв старечу руку, щоб мені який-небудь янкель давав кусень гливкого з посліду хліба? О ні, ото вже ні. Тоді я краще візьму паклю клоччя і запалю все, що витворили руки мої. Бо кпитися над собою ні одна розумна людина, хай навіть як я стара, не дозволить. Працьовитість, почуття власної гідності, непокора і свободолюбивість – такі вони, українці. Незалежно від того, чи проживають на заході, півдні, півночі чи сході, чи у місті, чи у селі. Тож, як з такими рисами характеру з'явився образ хохла-селянина, який розмовляє немодною хохляцькою мовою? Хоча ще наприкінці дев'ятнадцятого століття на усіх етнічних землях переважала саме українська. На межі дев'ятнадцятого-двадцятого століть близько дев'яноста відсотків українців були селянами, а близько дев'яноста відсотків селян на українських землях були українцями. Більшість українських діячів модерної доби або народилися під солом'яною стріхою, або були віддалені від неї на одне-два покоління. Вони оспівували селянські чесноти, працьовитість, доброзичливість, гостинність. У міста й на фабрики в Україні йшли переважно селяни з Росії. Російські селяни жили на бідніших ґрунтах і звикли шукати додаткових засобів існування, тому йшли працювати у промисловість. У результаті вийшло так, що більший був населений пункт, то менше він український, україномовний. А що менший, то більше там було чути української мови. Ця закономірність збереглася навіть у середині тисяча дев'ятсот шістдесятих, коли українці перестали бути сільською і стали переважно міською нацією. Потрапивши у міста з панівною російською культурою, вони швидко русифікувалися. Відтоді селяни перебували на самому низу соціальної драбини. Звідси звичка дивитися на них зверху, зі зневагою та погордою. В очах жителів міста українські селяни були відсталими, хитруватими чи навпаки тупими гречкосіями та салоїдами. Цей стереотип особливо сильний у сучасній російській культурі, яка в Україні була переважно міською.
Але сьогодні, у дві тисячі двадцять другому році, українці розвіяли всі стереотипи і кліше, нав'язані чужинцями. Ми більше не хохли-селюки, не тупі салоїди. Ми – герої для всього світу. Ми – приклад відчайдушної боротьби за своє. Бо це наша земля. А любов до неї передавалася нам з молоком матері зі століття в століття. Тож не варто соромитися бути дітьми землі, бо земля України – це золото. Золото, яке можна їсти, ще й нагодувати увесь світ.
Шоста година. Починає мовлення перша програма Національного радіо.
Росте село, росте район, на гектарі десять тонн. Козак місить чорнозем своїм новим крузаком. Дозріває урожай, фури валять за зерном. Знаєш, хто годує всіх, знаєш, хто тут агроном. Агро, агро, агро.
Команда АЯК дуже хотіла передати вам усю глибину теми і сподіваємося, що у нас це вийшло. Підтримайте нашу працю вподобайкою, підпискою і обов'язково поділіться з друзями і близькими цим відео. Бо це має знати кожен українець. До нових зустрічей, земляки!